Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас понеділок, 30 січня, і залишилося всього 2 дні до завершення січня і почнеться вже лютий, останній місяць зими. Тож в мене на минулому тижні закінчилось два проекти. От, і тепер я можу продовжити в'язати ті проекти, які я в'яжу повз усіх спільних проєктів. І буду вам показувати все, що є в мене в роботі. Думала ще починати щось, але порахувала, скільки в мене процесів, то мені вистачить. Крім того, що буде обов'язково розпочатий один процес, це в спільному проєкті «Кольоровий рік». Там потрібно буде також починати. І хотілося б мені вже продумувати якісь моделі для весни. Але то таке, спочатку хочу закінчити те, що в мене є. Давайте почнемо. Спочатку я вам покажу, мабуть, те, що ви бачили, там ніяких просувань майже не було, а потім те, чого ви не бачили ще, і буду показувати. Я не знаю, чи вийде в мене працювати з усіма цими процесами впродовж тижня, але подивимось, <clears throat> як буде виходити. Я буду ставити маркери, тому що, щоб ми потім змогли подивитись, які є результати. Так, беру свою коробочку. І перший процес, з якого я би хотіла розпочати, це шапка двостороннім жакардом. Я тут, ось, бачите, скільки пров'язала. Я не знаю, чи всі дивились, ну, я думаю, що, скоріш за все, не всі дивились звітне відео по спільному проєкту від Миколая до Василя, то, можливо, ви і не бачили оцю шапку, я її в'яжу. Тут досить мало пров'язано, але мені б дуже-дуже хотілося її завершити якнайскоріше, тому я її буду брати в роботу, оскільки це не швидкий проєкт, ну, такий для мене важко мені в'язати, то я думаю, що багато я не зв'яжу, але подивимось. Ось я чіпляю маркерочок отакий тоненький, ось тут я його причеплю. І це буде Перший процес, над яким я буду працювати. Так, наступний процес. Зараз я вам його також покажу. Я також його вам вже показувала, і теж мені дуже би хотілося, давно я з ним не працювала, ще тільки на початку січня як почала і усе. Далі займалася іншими проєктами, тож зовсім не брала його до рук, але мені дуже хочеться і тим паче мені хотілося б його поносити. Це мій светрик з яка. Ось він тут досить-досить мало зв'язано, навіть ще не дов'язан реглан. Тому також хочу його буду чіпляти також. Давайте, мабуть, отакий красненький маркерок причепимо. Так, ось це буде другий проєкт, над яким я буду працювати. Так, наступний це шкарпетки, які я в'яжу у спільному проєкті «Кольоровий рік». І у мене тут тільки початок, я зв'язала дуже-дуже мало. Перша шкарпетка, вона на стадії початку, ось такі, але хочу їх зв'язати. Ось. У нас там звіти тільки тоді, коли є готова робота. Тож мені хотілося, у січні в мене не було готової роботи, тож мені хотілося наздогнати в лютому. Сподіваюся, що в мене вийде. Так, і тут же я забула повісити маркерочок. Давайте також отакий красненький. Ну, тут видно, тут ще навіть п'ятки не було. От такий проєктик буде невеличкий. Так, ну і тепер буду вам показувати те, що в мене я вам не показувала, але те, над чим я працювала найбільше. І ці процеси мають бути завершені.
найскоріше. Так, не знаю, як це поставити. Так, перший, значить, процес — це отака лялька-берегиня. Бачите? Вона вже на стадії завершення. Тут треба, так от покладу, тут треба, значить, оформити личко, волосячко і прикрасити віночком її, і вона буде вже готова. Ну, ще відпарити трошечки оцю спідничку, таку плахту, чи як вона там називається. Ось, отака вона гарнюня. Це був у нас марафон по в'язанню іграшок. Там треба було зв'язати 4 іграшки. 3 я розпочала, і вони вже на стадії завершення, а четверту я не встигаю, то і не буду її, мабуть, розпочинати. Отака перша іграшка. Наступна іграшка — це, зараз покажу вам, це отака лялька. Ну, вона тут теж, тут треба з'єднати голову з тілом, бачите, і оформити личко, і тут також ще шапочка в неї буде, тобто вона ще трішки не завершена. І ще в мене є, цю я вам, мабуть, показувала вже, ось така бавовнянка. От. В неї є голівонька, є ніжки такі дуже гарні. І треба ще, ну, а вона там також завершення мені ще не так багато, ну як, не мало і не багато залишилось там ще з'єднати, вив'язати тулуб і потім все оце з'єднати. Ось, отакі в мене проекти, буду над ними працювати, буду до вас підключатися впродовж тижня, принаймні дуже буду старатися, якщо буде все добре виходити. Така в мене красуня, хай вона тут стоїть. Мені дуже сподобався цей марафон. Там треба було за січень зв'язати 4 іграшки. Організатор дозволила ще до 7 лютого дов'язувати, але оскільки я четверту іграшку не починала, то я буду дов'язувати вже в своєму темпі. Там ведмедик, він досить такий цікавенький, але мені більше хотілося зв'язати саме ляльок, тому я і бралася за них в першу чергу. От, на сьогодні це все. Я з вами буду прощатися і зустрінемось у наступному підключенні. Сподіваюся, що мені буде що вам показати. Бажаю вам усього найкращого. Бувайте!
Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні у нас вівторок, 31 січня. Я продовжую знімати свій в'язальний тиждень. І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати подарунок. Це подарунок за участь у проєкті «Від Миколая до Василя». І його мені подарувала Оксана. Її канал називається «В'язаний куточок у Оксани». І вона була спонсором в цьому проєкті, і свій приз вона, ну, подарунок вирішила подарувати мені. І сьогодні я отримала посилочку і хочу її розпакувати разом з вами і поділитися, що ж у нас тут є. Я не дивилась, тільки от зняла стрічку, щоб можна було спокійно відкрити і подивитись. Тож давайте будемо розпочинати. Гляньте, як тут гарно і красиво все запаковано. Дуже така бумага класна. Ой. Дівчатка, подивіться, яка краса. І все в одних кольорах. Подивіться, і бумага, і ниточки, і ось свічечки, і навіть листівочка. Гляньте, яка вона гарна. Оксанка, дякую тобі, я потім почитаю. Так, тут є кремчик, ось такий. До речі, я таким ні разу не користувалася. Подивимося, взагалі мені дуже подобається запах оливки. Ну, він запечатаний, я не можу понюхати, але я дуже полюбляю цей запах. Мені до того ж він живильний. Це якраз на холодну пору року, то буду розпочинати його. Так. Далі, ось, подивіться, які свічки. Вони також підходять під колір. Дуже красиві. Дякую. Тут ще й солодощі. Ой, печеньки. Вам погано, мабуть, видно, так? Отак я, мабуть, печеньки. Це будемо ми пити чай з донечкою. Ми тільки прийшли з магазину, то будемо смакувати зараз.
І подивіться, що тут ще є. Ви знаєте, я дуже полюбляю цю пряжу, мені вона дуже подобається. Я з неї в'язала двічі, один раз собі, один раз чоловіку. І я залишилась дуже задоволена цією пряжею. Alize Cotton Gold, колір 616, і це такий фіолетовий. <laughs> Знаєте, в нас був фіолетовий січень. От, і то, мабуть, буде. І, знаєте, я коли побачила цей колір, то я зразу подумала про мою шаль лавандові мрії. <laughs> От мені цей колір більше лаванду нагадує. Дякую, Оксанка, мені дуже-дуже подобається. Обов'язково щось вив'яжу. Тут буде на гарний-гарний плечовий виріб. <laughs> І це ще не все. Тут ще є смаколик. Так, я так... А, вона з вафелькою. Я таку ще не коштувала. Клас, дякую. А це? Ой, який гарний, боже. Записничок. Так, ну тут буду щось записувати, якісь або проекти, або плани свої. Дуже гарні такі квіточки, боже. Оксанка, дякую тобі. А, тут ще є, дивіться, ось такі гудзички. Клас. До речі, ось ці, я вважаю, вони такі універсальні, вони підійдуть під багато виробів. Тож, дякую. Отакий подаруночок у мене був. Зараз я приберу коробочку, покладу усе у кадр. Подивіться, скільки тут краси неймовірної. І все воно дуже гарно виглядає. Ось. Оксанка, я тобі дякую велике за те, що ти вибрала мене. І дякую усім дівчатам за цей проєкт, і Оленці особливо, що вона його придумала. Вона, мало того, що він був все зв'язаний з подарунками, ми готували подарунки, але й ми отримали дуже-дуже багато подарунків. Це був грудень місяць, <laughs> місяць подарунків. Взагалі такі неймовірні відчуття від усього, і подарунки продовжують йти от у вигляді таких призів, якими нас нагороджують дівчата наші. Дякую ще раз велике, а я вам бажаю усього найкращого і до зустрічі у нових відео. Бувайте! Усім привіт! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні в нас вже 5 лютого і неділя. Я буду підводити підсумки свого в'язального тижня і покажу вам, що мені вдалося зв'язати. Впродовж тижня я не робила ніяких підключень, тому що я працювала над трьома проектами, і я вирішила, що вам покажу вже в кінці тижня, що в мене вийшло, тому що, ну, мені здається, так буде цікавіше, бо процеси там просування однакові, там тільки росте в довжину, тому немає, думаю, що немає сенсу було показувати щось проміжні якісь підсумки. Але, по-перше, ніж я вам буду показувати мої процеси, то я вам би хотіла ще показати один подарунок, який я отримала від Лариси. Її канал називається «Різнокольорова мозаїка». Це подарунок за участь у спільному проєкті «Шальні історії», який організувала Оксана Левчук. І ми впродовж більше двох місяців в'язали шалі. І нам Лариса була спонсором, і вона вирішила подарувати подарунок і мені. Сказала, що моя шаль їй також сподобалась. Тому я вам теж хотіла би показати. Лариса там, вона роздавала, як вона сказала, у неї дівчата асоціюються з якимись квітами. І от вона там запропонувала відгадати, з якою квіткою я в неї асоціююсь. І Олена Буганова, вона відгадала. Вона написала Ларисі, що я у неї асоціююсь з фіалкою. І от Лариса мені так потім сказала, що так воно і є. А я сама не відгадала. І от подивіться, <laughs> пакет також у кольорах фіалки. І зараз я достану і покажу вам, що тут було. Ну, по-перше, тут були смаколики. Зараз тут ще є отака шоколадочка з передбаченням. Така ось кремчик. У цей період холодний, то він дуже-дуже актуален.
І ось такі скарби там ще були. Подивіться, я гадаю, ну, я впевнена майже на 100%, що це саме шкарпеткова пряжа, і вона дійсно кольорів фіалки. Подивіться, яка гарна. Дуже-дуже м'якенька. Ось така. Вам колір передається абсолютно вірно. І ось такі будуть, я думаю, шкарпеточки. І знаєте, зараз вам ще покажу. Тут ще була отака листівочка, бачите? Ну, це мені, здається, братики, так? Ну, але вони схожі на фіалочки. Так, і ось така ще була там пряжа. Це вівчарі Сімфоні. Ви знаєте, я під великим враженням від саме от цієї пряжі, тому що я бачила, що Лариса там присилала дівчатам на подарунки таку пряжу, і це 100% вовна, колір номер 11, і тут в 100 грамах 350 метрів, тут 224 грами. І кольори, от дивіться, зелений переходить в чорний, тут такий ще є фіолетовий і більш темний зелений, менш такий світліший. Ну, тобто вона дуже красива, ось подивіться, ось так вона. І вона така, ну, не дуже тонка, ну, зручний метраж. Я думаю, що буде зручно в'язати і дуже-дуже красиво. От вона якраз відповідає тій кольоровій гаммі, про яку казала Лариса, і вона м'якенька, знаєте, дуже приємна пряжа. Я бачила, що Оленка Буганова з неї в'яже вже бактус, але в неї в синьо-голубих тонах, дуже красивий в неї виходить бактус. От. Тепер я думаю собі також зв'язати щось таке подібне, не шаль, а от, можливо, шарф, можливо, бактус якийсь такий гарний. Мені би хотілося, ну, думаю, що це вже, мабуть, буде на наступний холодний сезон, тому що ну, тут вже скоро весна буде, але подивимося, можливо, я розпочну його і найближчим часом. Ну, і от хотіла вам сказати, що хто не пробував ще таку пряжу, то я вам раджу, тому що вона така м'якенька, дуже красиві там кольори в неї. І я думаю, що вироби будуть не менш гарні, бо я кажу, що я вже в Оленки бачила, як там лягає. <laughs> Що я кажу? Я зараз оце приберу. І тепер давайте перейдемо, напевно, к готовим роботам і процесам. У мене є одна готова робота.
Це лялечка. Я вам казала, що я впродовж січня приймала участь у марафоні по в'язанню іграшок. Там треба було зв'язати 4 іграшки. Я розпочала тільки 3, четверту навіть не розпочинала, тому що я зрозуміла, що я не встигну і ну, не зможу виконати усе. І тому я зосередилась на трьох ляльках, які мені хотілося зв'язати найбільше. І от саме перша лялечка ось така, вона величенька. От я не знаю, як вам. Це бавовнянка, подивіться. Це бавовнянка, в неї ось таке платтячко, такий наряд. Дуже гарна лялечка. Така іграшка, ну, я в'яжу таку вперше, величеньку. І ось так вона виглядає. Як же ж нам її? Вона, <laughs> на жаль, не сидить, тільки стоїть, і то треба опора їй якась. Майстер-клас дуже такий, ну, як на мене, то дуже гарний, тому що тут усе розписано, показано, і навіть те, як вишивати личко, тут в неї і вушка є. От я вам зараз тут добре видно вушко. Таке платтячко, воно знімається. І тут такі штанята в неї. Знаєте, мене поразило те, що тут вразило, колінця навіть вив'язується. Ось така лялечка, і ще дві в мене мають вийти. Ось, єдине, що не дуже багато я, ну, взагалі маю мало досвіду, і великі іграшки, то там треба якісь укріплення робити, щоб воно, голова не падала. Ось. Так що отака в мене лялюшка вийшла, дуже мені подобається, і я дуже задоволена, що зв'язалась саме така готова робота. Так, я її так покладу. Наступне, над чим я працювала, це шапка, яку я в'яжу <clears throat> подвійним жакардом. Зв'язалась мало, але просування є. Я ставила маркерочок, ось він, і ось так змогла її просунути. Потім я тут перематувала нитки, тому що Мені незручно було в'язати, я їх перемотала, тепер мені легше, тому що в мене є отакий змотаний в 4 ниточки і на двох ще бобінках ниточки. Ось так я просунулась. Думаю, що я буду потихенечку, але я її обов'язково дов'яжу, бо мені дуже цікаво, як вона вийде, бо мені подобається малюнок, візерунок, вже його видно, хоч воно і мало зв'язано. І я думаю, що ця пряжа після прання буде дуже гарно виглядати, петельки розрівняються і буде досить красиве полотно. Єдине, що, думаю, можливо, буде трішки завелика. Але то нічого, навіть якщо буде завелика, я не буду її торочити, хай вона залишиться такою, як є. Ось, це другий мій був процес. І третій процес це мій светрик, який я в'яжу. Також тут ставила маркерочок, ось тут отак було зв'язано, і я його досить гарно просунула. От. Тут вже майже половина тіла відв'язана, тому я думаю, що... Але тут все досить просто, лицьова гладь. Єдине, що я отут по бокам даю такі доріжки з лицьових і виворотних петель з хрещеною резиночкою я отакі пустила доріжечки. Мені здається, це буде трошечки гарніше виглядати і цікавіше. От тут я планую ще рукави. Рукави хочу зробити прямі і хочу зробити високий ворот. Сподіваюся, що мені вистачить пряжі. Буду дивитися, як буде. Якщо буде мало, не вистачати, то зроблю просто, як на джемпері, горловинку і все. Регланні лінії дві петлі тут були <clears throat> вив'язані, і ось такий виходить джемпер. Оце і все, що я робила на цьому тижні. Хоча, можливо, для когось це мало, але я задоволена, тому що я закінчила одну лялечку, шапочку просунула і просунула свій джемпер. То, мабуть, отак зараз ми зробимо. То я гадаю, що все одно рано чи пізно я все дов'яжу і буду розпочинати нові процеси, тому що в голові вони вже є, і вже такі весняні, і є в мене на дві шапочки задумки, дуже би хотілося їх зв'язати ще цього сезону. Тож подивимось, як буде виходити. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюсь, бажаю вам усього найкращого, нехай у вас буде все добре і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!